А ти теж відчуваєш, як керівник заходить у кімнату, і весь настрій падає на підлогу, як ніби він заніс з собою хмару. Все погано. І знаєш, найстрашніше в роботі – це не задачі, не дедлайни, не криза. Найстрашніше, коли твій керівник втрачений. Бо коли він не вірить в компанію, в продукт, в команду та навіть у себе, це відчувають усі. І ти наче працюєш, а всередині сидить думка, ну якщо навіть він здався, то що вже говорити про нас? Якщо керівник зламався, це не означає, що маєш зламатися і ти. Не бери до себе його розочарування. Ти не зобов'язаний жити його емоціями. Тримай свою внутрішню опору окремо від його. Бо якщо ти дозволиш чужій зневірі з'їсти твою мотивацію, ти втратиш не роботу, ти втратиш себе, а ти вартуєш більшого, ніж бути тінню чужої поразки. Перше. Ти маєш право не жити настроєм керівника. Ти не зобов'язаний брати участь у його внутрішній капітуляції. Друге. Його втома не твоя війна. Люди ламаються, але це не показник твоєї цінності чи важливості. Третє. Коли хтось втрачає віру, це не кінець команди. Іноді саме після цього народжуються нові лідери, тихі, але справжні. Четверте. Ти можеш триматися навіть тоді, коли він ні. Це твоє життя, твоя мотивація, твої сили. Не віддавай їх ні в коментарі. Знайомо, якщо хоч раз ловив себе на думці, що втрачаєш мотивацію тільки тому, що керівник сам здався.